На задніх сидіннях Мерседеса здійснюються мрії. Ну і тут доволі комфортно сидіти. Подивіться, з таким-то органічним підлокітничком. Хочете випити собі з дівчиною каву? Прошу, подивіться, як елегантно в першу чергу зроблено всі ці речі. Підлокітничок, поклали сюди суші, гарно проводите вечір з приємним закінченням дня у вас. Ну і подивіться, Мерседес — це про комфорт і про технологічність. Це автомобіль електро, має заряд, ємкість акумулятора 80 кВт, друзі, 400 км проїжджає, як має бути, 406 кінських сил під цим капотом. Пробігу всього-навсього 55 тисяч кілометрів, технологічний на усіх асистентах, камери та парктроніки 360, електроляда, великий сенсорний екранчик навігації, адаптивний круїз, дистронік, абсолютно все тут присутнє. Тому, якщо ти задумався про цей автомобіль, ти доріс до Мерседеса, друже. Цінник на старті 37 500. Якщо в тебе завалялася криптовалюта, її можна купити, цей автомобільчик за криптовалюту. Тому задумайся про це. Номер продавця в описі. Дзвони, пиши, домовляйся, можливо, ти його наступний власник.